Ми виїхали.
А мама поїхала. Ой.
Пока ви. Всім привіт. Ми вже їдемо, Катя до нас підсіла. Ну, коротше, тут таке. Відбувається, ми тут дивимося. Так і знали, що так буде. Тривога. По, по, по всій Україні тривога. Ми тут, коротше, А ще сказала залишатися на місцях, а зараз прикинь собі другу.
Зроби. Щось покажи. То мій сока. Коли продається в школі. Дивіться, ось.
Таки допант поїде.
Може тут продається.
Та сказали, от як в школі, всі лишайтеся по своїх місцях, ідемо в укриття, всі тікають, то зараз тут всі так з автобуса вилітають.
Да. Так, ліс.
Соля, а де мою бананку? Всім привіт, це ще одна частина.
Я тільки що спала.
Ми вже в Івано-Франківську, ми вже доїжджаємо. Катя.
А?
Всім привіт! Ми тут сидимо, у нас вільний час. Вони тут грають.
Та тихо!
А я
Асмер.
Це тост. Соля нас скинеш. Привіт! Ми вже виступили і чекаємо нагородження.
А де? Я їм.
Соля! Не як завжди б'ються.
Привіт! Чекайте, зараз, зараз, зараз.
Е, ми тут зараз скоро буде нагородження, ми тут зараз чекаємо. Тут якісь він сильний.
Па-па! Па-па!
Всім привіт. Ми вже виступили. У нас друге, друге місце.
У нас ми вже будемо зараз їхати нарешті.
Ну і в нашої групи, і в Катіної.
Боже, мене вуса одно.
Катя вибила.
Бадо. Де мій термос?
Солі. А я звідки знаю?
А боже! Боже, я вже обісрала.
Соля ще й всю свою куртку обісрала постійно.
Я вже обісрала.
Привіт. Ми зробили халабуду з флеєрів. Ми тут зараз сидимо, жремо. Дивимося зв'язок.
Катя!
Ой.